Вітаю усіх глядачів каналу Острів Скарбів, Острів'ян, а також гостей нашого острову. Сьогодні 3 травня 2025 року і наша щотижнева зустріч від суботи до суботи. Почнемо наш випуск традиційно з огляду цін на дорогоцінні метали. Сьогодні на спотовому ринку золото коштує 3275 доларів. Срібло коштує трішки дешевше, ніж 33 долари за одну трійську унцію. Співвідношення срібла до золота складає 100. І для порівняння сьогодні один срібний орел в Сполучених Штатах Америки коштує 42 долари. І сьогодні хотів би перейти до нових законодавчих новел. Кабінет міністрів ухвалив законопроект, який буде подано до Верховної Ради України, про оподаткування наших продажів на електронних платформах або в інтернеті, на таких сайтах, як, скажімо, OLX, Prom, Розетка. Те саме буде стосуватися і Віоліті, і нового аукціону. Отже, запроваджується новий податок на доходи фізичних осіб в розмірі 5%, плюс ще 5% військовий збір за ваші продажі в інтернеті. Отже, це не єдиний податок, це не для осіб, які зареєструвались як фізична особа-підприємець, а це буде стосуватися усіх. Але все одно там є деякі виключення. Якщо ви будете продавати до 3 речей в рік, підкреслюю, в рік, тобто за рік ви можете продати лише тільки 3 речі, не оподатковуючи їх, і сумарна вартість яких буде дорівнювати не більш ніж 2000 євро, звідки в мене дуже багато питань стосовно цього податку. Я так розумію, що репарації мають заплатити українці за підсумками цієї війни. Отже, що ми маємо? Ми маємо те, що в Україні існує мінімальний неоподаткований мінімум, який дорівнює 17 гривням. І багато хто питає, а чому 17 гривень, а не 37 гривень або 4700 гривень? В 1996 році, тоді коли з'явилась гривня, коли гривня стала нашою національною грошовою одиницею, 1 долар США коштував 1 гривню 70 копійок. І тоді вважалося, що неоподаткований мінімум в 10 доларів, тобто 17 гривень, це взагалі-то більш ніж достатньо. Причому хочу ще що зазначити, що існує мінімальний прожитковий мінімум, який, здається, там 4 тисячі з лишком гривень, причому він оподатковується. Тобто для того, щоб вам прожити за ці гроші 4 тисячі гривень, вам ще треба заплатити податок. 18% ПДФО, плюс 5% військовий збір, плюс ще єдиний соціальний внесок, ну 50% сплачує роботодавець, 50% сплачуєте ви. Отже, такі цікаві речі, що для того, щоб прожити на 4 тисячі гривень, ви ще маєте державі заплатити взагалі за те, що ви просто живете в цьому жаху. В той час, тоді, коли багато людей втратили свої домівки, втратили свої квартири, пошкоджене майно, замість того, щоб підтримувати якось, якимось чином цих людей, які сьогодні є примусово переміщеними особами з окупованих територій, багато хто вже виїхав за кордон нашої держави, підтримують економіки інших держав. Наша держава замість підтримки цих громадян та взагалі громадян усіх України, воно вирішило ще оподаткувати ще й такі речі. Отже, якась дівчина, яка хоче продати свою сукню або спідницю, вона має ще заплатити ще податок. Отже, ви заробили гроші, купили спідницю або якусь іншу річ і вирішили потім її продати. Вже з тих грошей, тоді, коли ви вже заплатили всі свої податки, ви будете платити ще один додатковий податок. Ось такі новели готує для нас держава. Отже, тримаємось, пристібніть, будь ласка, ремені безпеки, далі буде. Ну і взагалі, от ви знаєте, скажімо, там такий от прожитковий мінімум, мені взагалі не зрозуміло, чому прожитковий мінімум для інвалідів він чомусь менш, ніж для здорової людини в той час, тоді, коли інваліди витрачають грошей на своє життя більше. Наприклад, я от кожного місяця витрачаю десь приблизно 2-2,5 тисячі гривень лише тільки на ліки. Так, дійсно, є якісь там ліки, які відпускаються безкоштовно, але чомусь перелік тих лік, причому вони для мене є життєво необхідними, я все одно маю за них платити. Так само, наприклад, ще, от, скажімо, взимку квартплата за двокімнатну квартиру в панельці, в хрущовці, вона разом і вивезення мусору, і гаряче постачання, і холодне постачання, світло, інтернет, там багато чого там налічується.
Він складає від 3700 гривень до 4200 гривень, в залежності від місяця. Ну, скільки ви електроенергії там споживали, скільки води у вас там натекло. І навіть ці гроші вони не окуповують мінімальний прожитковий мінімум. І от таким от чином я не знаю, що ще держава хоче вичавити з нас. Ну, складається таке враження, що репарації заплатить не країна-агресор, а саме громадяни України. Ну, можете висловити своє ставлення до цієї новини в описі, вибачайте, в коментарях до цього відео. Наступна новина прийшла з Нової пошти. Ви знаєте, що з 1 січня Укрпошта вирішила змінити концепцію обрахування вартості доставки ваших посилок. Якщо раніше ви платили за фактичну вагу, то з 1 січня також ще враховується об'ємна вага. Ви її будете платити в залежності від цієї фактичного об'єму. Отже, раніше, якщо Нова пошта вона застосовувала об'ємну вагу, Укрпошта застосовувала фактичну вагу, потім вони вирішили врівноважити свої умови. І Нова пошта також подивилась на Укрпошту і вирішила тепер не за об'ємною вагою присилати наші речі, а за фактичною вагою. Тобто може бути, скажімо, там пів кубометра об'ємної ваги, а фактична вага цієї речі 200 грамів, то будуть сплачувати не за об'ємну вагу, а за фактичну вагу цієї речі. Коли це станеться, точно я вам зараз сказати не можу, але така вона була. Те, що стосується Нової пошти і Укрпошти. Тепер давайте перейдемо до основної теми цього тижня. У вівторок в інтернет-магазині Національного банку України відбувся продаж нової монети з серії «Чорнобильський біосферний заповідник». Це була монета «Лось Євразійський». Звісно, що усі полювали за цією монетою. І я вам хочу сказати, що тоді, коли відбуваються такі продажі, не відбувається нічого без халепи. Отже, усі там налаштувалися на покупку цієї монети, натиснули усі кнопку «Додати в кошик». Ну, звісно ж, що до того, що коли з'явилася монета, ще пройшла хвилина. Причому, що цікаво, що цей інтернет-магазин вже почав зависати о 9 годині 58 хвилин, 59 хвилин. Потім він просто не працював. Будь ласка, запасіться терпінням. Ну як таке може статися? А потім вже всі натиснули і вже почали споглядати про те, які вони в черзі за цією монетою, скільки цих монет залишилось. Усього було продано в цей день, як писав Національний банк України, 20 тисяч монет. При тому, що наклад загальних цих монет 40 тисяч, 60% реалізовує сам Національний банк самостійно, 40% продають банки-дистриб'ютори. Ну і так само, як і ви, я став в чергу і дивіться, я був у черзі десь там 4200 якісь, було в наявності монет 6 тисяч там з чимось, ось зараз ви бачите фотографію мого другого телефону. І потім він зависав, відвисав, викидало з цієї черги, знов додавало з цієї черги. І я мусив би цю монету придбати. Причому я хотів придбати в палітурці і без палітурки. Було фактично дві черги. І після усіх цих маніпуляцій технічних Національного банку України, скільки я отримав монети? Правильно, 0 монет. 0 монет я зміг придбати. Чому? Тому що вже, на жаль, цих монет вже не виявилось наявності. Як таке може було статися? У мене просто не було часу цього тижня для того, щоб спитати в Національному банку України. Ну, як спитати? Там ж не можна просто так взяти, зателефонувати, а де моя монета? Треба там складати скаргу, треба складати лист, відправляти, чекати відповідь. Ну, що вони можуть відповісти? Ми дуже перед вами вибачаємося, що ми завдали вам клопоту, але вже в лютому місяці ви запровадили цей банк ID. І мені не зрозуміло, тобто ви вже перевірили, що за цим аккаунтом є якась певна людина, і кожного разу, тоді, коли ви натискаєте на кнопку «Додати в кошик», усе одно вилазить ця капча, клята капча. Причому він перевіряє кожного разу, нібито там замість мене якась інша людина, або не людина, або якийсь там, я не знаю, там інопланетянин міг замість мене додавати це в кошик. Ну і для чого вони це роблять? Ну, для того, щоб для нас, колекціонерів, просто завдати нового додаткового клопіту, для того, щоб ми не змогли придбати ці монети, для того, щоб ми усі йшли на нивки, для того, щоб ми йшли на зустріч колекціонерів і там купували ці монети. І скільки ж сьогодні коштує лось євразійський? У середу лось євразійський без палітурки пропонувався за 1100 гривень, у палітурці за 1700 гривень. Причому нагадаю, що минулого року лелека чорний одразу після продажу коштував десь приблизно 700-800 гривень, а цього тижня я вже навіть бачив таку ціну 1700 гривень. І які ціни ви бачили на лося? Будь ласка, пишіть в коментарях до цього відео. Але ну, для мене це взагалі, ну я не знаю, мене не те, що обурює це, ну я не знаю, як все це виразити якимись літературними словами. Ну, то таке, кожен з вас має якусь певну свою історію, як ви додавали, як ви оплачували, як ви ловили цього лося.
Цікаво буде послухати, але як таке могло статися тоді, коли в наявності було 6 тисяч монет, я був в черзі 4 тисячі якимось, я не зміг купити цього лося, мені не зрозуміло. Навіщо Національний банк України робить такі перепони для того, щоб ми купували ці монети? Ті перекупи, які продають ці монети в кількості, вони їх купують не в інтернет-магазині, вони купують іншими шляхами, якими невідомо. Причому тоді, коли пишеш листа, чому от у якоїсь певної особи з'явилося там 10 або 20 таких монет, Національний банк України відповідає, що ми не відповідаємо за те, що відбувається, скажімо, на Віоліті або на новому аукціону. Будь ласка, питання до цих сайтів. Ми продаємо в своєму інтернет-магазині. І купити в цьому інтернет-магазині взагалі, то я от можу підрахувати там, ну, буквально 2-3 продажі таких монет, які були цікаві, мені я зміг придбати в інтернет-магазині. Усе інше, це завжди закінчилося якимось певним просто швах. Багато чого можна сьогодні розповідати і про цю капчу, і про взагалі цю систему продажу цих монет через цей інтернет-магазин цього Національного банку України. Взагалі, я не розумію, навіщо Національний банк України робить такі перепони для колекціонерів. Давайте вже на цьому закінчимо. Якщо хтось щось хоче висловити, будь ласка, пишіть в коментарях. Так, на цьому про нумізматику все. Ще я хотів вам показати ось цей жетон або медаль. Ну, цього тижня у нас в гостях був Magic Money, і я разом з ним був на Нивках. Він мені подарував цю медаль. Причому бачите, що тут дуже такий високий рельєф. І схоже на те, що це не штампована, не карбована медаль, а вона лита. Ну, якщо комусь щось відомо про цю медаль, про цей жетон, будь ласка, пишіть в коментарях, буде цікаво почути. Що ви взагалі думаєте про цю медаль? Таких коїнів дуже багато за час війни. Ну, я вже налічив десь приблизно 4 десятки таких коїнів. Так, про нумізматику, а також про екзономію усе. Давайте перейдемо тепер до філателії. Наступного тижня буде відбуватися два спецпогашення. У середу буде відбуватися спецпогашення до 120-річчя київського фуникулеру. Я підготував свої конверти і свої листівки до цього спецпогашення. Якщо вам цікаво, придбати їх можна в інтернет-крамниці Острову Скарбів в Телеграмі. Бланки цих конвертів, бланки карт максимумів так само можна там придбати з видачею на головпоштамті у день погашення.
А також буде ще одне спецпогашення, 117-та окрема важка механізована бригада, це буде 8 травня спецпогашення. Я ще не знаю, чи буду на цьому спецпогашенню чи ні, але все одно відповідні матеріали будуть викладені в інтернет-крамниці. Також ще раз хочу нагадати, що в інтернет-крамниці вже продовжується продаж обігових монет. Це каталог видавництва «Нумізматика та філателія». Вихід з другого кінець травня, отже, там правила прості. Хто перший замовив, хто перший оплатив, той перший і отримав. Багато замовлень і багато замовлень неактивних, тому що вони не оплачені. Усі, хто вже оплатив ці каталоги, вони отримують до кінця травня. А також ще в інтернет-крамниці том 2 паперових грошей України. Друзі, на цьому хотів би подякувати усім за увагу. Сьогодні такий коротенький, нетривалий випуск. Сьогодні ще відбувається клуб філателістів, який я сьогодні ще маю відвідати. Репортаж, про роботу якого я планую зробити сьогодні і викласти, ну, або сьогодні, або завтра. Друзі, ще раз усім дякую, хто дивиться мій канал, залишає вподобайки, залишає коментарі до мого відео. І слава Україні!